Якщо ви боїтеся втратити все, то підсвідомо ви навіть собі не дозволите мати все, що ви хочете. Тому сила, яка стоїть за цим, вона буквально являється повністю противоположністю. От уявіть, що ви маєте все, все, про що ви мрієте. Повністю від матеріального до там щастя, такого, як ви хочете, і так далі. І уявіть, що ви це втрачаєте. Ну, по якимось причинам втрачаєте. І це фактично являється такою картиною вашого світу, яка розрушилась. От вам треба поняти, що не треба строїти дуже жорсткої картини світу. Не треба строїти, що от ви собі вистроїли ідеальний рух і все. Деколи відбувається щось хаотичне. До речі, якщо у вас намір, головний намір жити працює, то, як правило, ви будете жити, але будуть зміни. І ви ніколи не знаєте, як ці зміни вас повернуть, в яку сторону, тому що деколи, от прям дуже жорсткий намір, він вас дуже ограничує. Вам по вашим заслугам Бог каже: "Слухай, на тобі вже оце", а ти кажеш: "Ні-ні-ні, не треба". Тому просто-напросто треба спочатку усвідомити, що ви боїтеся втратити, що для вас все. І усвідомити те, що в вас вилізе. Наприклад, вилазить усвідомлення, що я навіть боюся бути щасливою, я создаю собі проблеми, чи щасливим, создаю собі проблеми, конфлікти там, з коханою людиною, щоб не бути повноцінно щасливою, щоб не втратити це щастя. Ну і так далі. От коли ви напишете, що для вас є все, напишете всі наслідки, як ви боїтесь це все втратити, і що ви будете відчувати, які болі, ви знайдете ці страхи і болі як, ну, якби як ітог цього всього, що буде з вами. Це буде певне розрушення вашої лічності, і ви цього боїтеся, і попробуйте задуматись, а яка сила за цими тотальними розрушеннями стоїть? Що ви очікуєте? Тобто ви щось очікуєте, що все буде ідеально і так далі, і тому подібне. А от тут раз воно і не ідеально, і каже, от якби було ідеально, я би тоді відчував себе чи відчувала б себе впевненою, наприклад. Тобто ви хочете, щоб у вас все було супер, для того, щоб відчувати себе впевнено. А вам треба відчувати себе впевнено, щоб у вас все було супер. Вот так знаходиться сила. І тоді пропадає страх.